Для початку ви всі маєте розуміти, що будь-які інвестиції – це ризик, ризик втратити свої вкладення. Тому дуже прошу будь-які слова в цьому відео не сприймати як пораду або щось стовідсоткове. Завжди думайте своєю головою. Крипта, криптуля, рідненька. В дві тисячі двадцять четвертому році криптовалюта стала однією з найголовніших цифрових валют у світі. Зараз ви можете наблюдати, як бабусі в маршрутках клацають тапалки, дідусі на кріслах з келихом пива торгують на ф'ючах, а моя курка холдить біткоін. І все це означає лише одне: світ не стоїть на місці, розвивається, і ми, молодіж, маємо під нього підлаштовуватися. Тому саме сьогодні я вирішив розповісти вам про топ п'ять найкращих альткоїнів, які завтра дадуть двадцять чотири тисячі ікс. Шуткую, шуткую, YouTube, не блокуй. В цьому відео немає ніяких фінансових порад. Сьогодні мова піде про більш актуальнішу та більш потрібнішу тему, а саме створення першої в Україні віртуальної криптокартки, завдяки якій ви просто отак от зможете прийти в Макдональдс і розрахуватися на секундочку біткоїном. Да-да, біткоїном, не гривнею, не доларом, не злотим, а саме біткоїном. Ну або ж будь-якою іншою криптовалютою. Як ви вже зрозуміли, все це ми зможемо провернути завдяки всім відомому криптогаманцю Trustee Plus. Для тих, хто не дивився моє попереднє відео, розкажу коротко. Trustee – це перший в Україні то лі банк, то лі гаманець, в якому можна зберігати криптовалюту, надсилати її, конвертувати її в долари, євро, можна відслідковувати ринок, ну і звісно робити фізоплати завдяки їхній віртуальній карті. Коротше, як я вже сказав, це біржа, гаманець, банк в одному. Ви мені задасте доволі логічне питання, Голдега, а на що ти взагалі знімаєш друге відео про цей додаток? Ну а я вам доволі логічно відповім, все через те, що наразі Trustee Plus проводить дуже привабливу і дуже круту акцію, в якій віртуальну карту можна отримати всього за п'ять євро, а не за десять, як це було до цього. Ця акція буде актуальна з першого по дванадцяте серпня, тому ж давайте мерщій, покажу і розкажу вам, як покроково створити цю віртуальну картку, так би мовити, з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Для початку вам треба завантажити додаток Trustee Plus за посиланням в описі. Після чого відкрити його, зареєструватися і за допомогою Дії швиденько пройти верифікацію, як це робив я. Ну а якщо Дії нема, звичайні документи також підійдуть. Після проходження верифікації у вас відкривається таке меню, і в принципі вуаля, гаманець створено. Тепер нам треба завести на нього кошти, аби придбати картку. Для цього в Trustee є купа методів. Ви можете поповнитись з єврової карти Монобанк, можете перевести відразу напряму крипту з будь-якої біржі, ну а можете просто, як я, поповнити картку через пі ту пі. Для цього ми вибираємо розділ поповнення, після цього вибираємо ю ес ді ті, далі натискаємо на останній розділ пі ту пі, вводимо суму в гривнях, яку хочемо закинути. Наприклад, я закину шістсот гривень, адже для відкриття картки нам потрібно десять євро. Ммм, Голдега, ти що, їб... Це ти ж сказав, що вона коштує п'ять євро. Та додивись до кінця, зараз все буде чітко. Натискаємо далі, вибираємо банк, з якого будемо переказувати гривні, натискаємо підтвердити, копіюємо оці реквізити, заходимо в банк, переводимо по цим реквізитам стільки, скільки вказували в ордері, вертаємося в додаток і натискаємо підтвердити оплату, після чого просто чекаємо. Почекавши п'ять хвилин, вуаля, наш баланс поповнений. Ну, я вас вітаю, п'ятдесят відсотків роботи вже зроблено. Після того, як ми це зробили, відкриваємо вкладку «Картка», відкриваємо карту всього в пару кліків за десять євро і все, далі п'ять євро отримуємо на свою карту в якості кешбеку, який ми, звісно, можемо відразу витрачати. Саме таким чином ми і отримуємо картку в два рази дешевше, аніж вона була до цього. Тепер ми в додатку спокійно прив'язуємо її до Apple Pay або Google Pay і йдемо витрачати зекономлених п'ять євро. Зараз ми знаходимося от у Макдональдсі, як ви можете побачити, в мене зараз Введена ця карта в Apple Pay. Зараз ми зробимо замовлення. Ось як ви можете побачити, карта, у нас сума. Ми беремо, вам, оплатили і все. І йдемо їсти. В принципі, все. Тепер ви знаєте, як в дві тисячі двадцять четвертому році можна в одне нажаття, без усіляких проблем розраховуватися криптою в будь-якому магазині. А тепер невеликий підгончик. Яким чином наразі на Trustee Plus можна заробити чималу лавешку? Якщо я не помиляюсь, в Trustee наразі з'явилась акція, в якій ми зможемо отримувати по п'ять євро за кожного запрошеного друга, який відкриє карту за нашим реферальним посиланням. Тому настійно раджу перейти по цій вкладці, ввести свій номер телефону, таким чином зареєструвавшись в акції. Ну і звісно, запрошувати якомога більше друзів. Саме я найближчим часом цим і буду займатися, адже двісті п'ятдесят гривень за одного реферала — це дуже-дуже багато. Жоден звичайний український банк так не платить. Ну і під кінець відео хотів би виділити пару жирних плюсів Trustee. Уважно, це дуже важливо. Більшість людей після того, як я сказав, що тут доступна верифікація через Дію, могла б подумати, що їхні криптоактиви будуть відслідковуватися та регулюватися фінмоніторингом. Але насправді це зовсім не так, адже картка Trustee випускається в європейській зоні, тому вона не підпадає під українське регулювання. Тому можете зовсім не переживати за якісь блокування або ризики втратити ваші гроші. Також з плюсів можу виділити те, що тут нема комісії при оплаті картою. Точно також, як і нема комісії при виводі на карту. Ну і в принципі це все. Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Прожимайте лайкосик, підписуйтесь на канал, прожимайте дзвіночок, аби не пропустити нових відеороликів. Також скачуйте додаток Trustee за посиланням в описі. І всім до нових зустрічей, всім bye-bye!